Всім привіт! Ви на каналі Діана Новини. Що відбувається між Дантесом і Кацуріною? Вже кілька тижнів мережа вибухає чутками про те, що одна з найяскравіших пар українського шоу-бізнесу Володимир Дантес і рестораторка Даша Кацуріна більше не разом. Фанати помітили надто багато тривожних дзвіночків. Перший гучний сигнал – відписка Даші від Дантеса в Інстаграм, яка хоча і була швидко скасована, однак не залишилася непоміченою. А ще раніше з'явилася інформація, що Дантес перестав лайкати і коментувати дописи Кацуріної вже більше місяця, хоча вона продовжує активно підтримувати його в соцмережах. Ситуацію підлив до вогню і відомий блогер Богдан Беспалов, який заявив: пара розійшлася ще 2 тижні тому, хоча офіційно цього ніхто не підтвердив. І саме на тлі цих чуток Кацуріна поїхала на відпочинок до Португалії з дітьми. Здається, це був не просто звичайний вікенд, а емоційне розвантаження від стосунків. Але головною краплею, яка змусила шанувальників запідозрити остаточний розрив, стало святкування дня народження сина Кацуріної Івана, якому виповнилось 4 роки. На світлинах з теплого родинного свята у дворі не було ані Дантеса, ані бодай натяку на привітання з його боку. У його соцмережах тиша, жодної сторіс, жодного посту. Для порівняння, минулого року Дантес активно брав участь у підготовці до свята, дарував малому дитяче авто і разом з Дашею влаштовував сюрприз. Цього ж року повна відсутність, і саме це викликало найбільше запитань. То що відбувається цього разу? Поки що це лише припущення, але одне точно – люди бачать зміни, і навіть якщо пара просто хоче більше приватності, емоційний зв'язок між ними здається більше не такий публічний, як раніше.
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною, ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.